Поруч з пунктом незламності у середмісті Івано-Франківська рятувальники розповідають, як правильно та безпечно використовувати новорічну ілюмінацію та як діяти у випадку надзвичайної ситуації. Рятувальник Андрій Шевчук розповідає, як правильно користуватися вогнегасником та які види вогнегасників бувають. Також додає, у випадку загоряння ялинки гасити полум'я водою не можна, потрібно використати вогнегасник чи вологе простирадло.
Щоб його е, привести в нормальний робочий стан, вам необхідно провести його простукування або стрісання порошку. Таким методом. Також на вогнегаснику є запобіжна чека. Вона досить легко витягується. Мінімальна дистанція перебування до полум'я – це є один метр. Перед подачею безпосередньо на полум'я порошку ви зобов'язані зробити попередній пуск, створивши хмару, яка дозволить в першу чергу забезпечити вас у випадку потоку, теплового потоку на вас.
Речниця Державної служби надзвичайних ситуацій в області Христина Перцович каже, використовувати піротехніку у військовий час заборонено законом.
В цьому питанні є не тільки юридичний аспект, а є морально-етичний аспект. І закликаємо всіх, хто буде мати бажання запускати феєрверк, згадати наших воїнів, згадати наших переселенців, які у нас тут є.
Як слід вибирати гірлянди на ялинку та користуватися ними, щоб вони не призвели до загоряння новорічного дерева, розповідає рятувальник Андрій Сідоров.
Щоб виріб був із січенням проводів товстіший, ніж як показано на цій ялинці. Не треба брати самий дешевий варіант, бо тому що, як правило, дешевий варіант, він більш схильніший до аварійних режимів роботи.
Фельдшерка-рятувальниця Євгенія Мордань розповіла франківцям, як надавати першу допомогу при переохолодженні. Якщо людина млява та не реагує на запитання, потрібно негайно викликати швидку допомогу.
Зайти в тепле приміщення. Якщо на вас є якийсь незручний або е, мокрий одяг, зняти його, загорнути себе або людину, яка потребує такої допомоги, е, в теплий одяг або в теплу ковдру, е, напоїти е, любим теплим напоєм, но тільки не, е, не алкогольним. Якщо є е, така можливість, дати щось солоденьке.
Франківка Ірина Дольна, яка слухала рятувальників, каже, отримала цікаву інформацію.
Ну, можливо, якщо би було якесь загорання от з ялинкою, розгубився би, а так собі пригадав, ну, було корисно, що пригадали моменти, які можна застосувати в якихось випадках неприємних.
Також рятувальники роздавали листівки з порадами, як уникнути надзвичайних ситуацій у різдвяно-новорічні свята. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.